Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити таку, я навіть не знаю, як його назвати, яблучний пиріг, запіканка яблучна. Ну, в общем, починаємо. По рецепту треба 140 грам сметани. Я поклала сюди 4 столових ложки, спеціально на вісах це все робила. 4 столових ложки сметани, це вийшло у мене 100 грам. 40 грам я хочу додати свіжим молоком. До речі, молоко у мене морожене. Заморожую в морозилці, і коли мені треба, я все підписано, свіже, я його використовую. 2 столових ложки, нічого з ним не відбувається, як ви бачите, молоко 2 столових ложки, і отак от все разом буде 140 грам. До речі, пробувала молоко не кипячене, то якось робиться таке воно як прозоре. Коли молоко кипячене, воно все яке було, таке і є. Так, все. Значить, поклали ми 140 мл. Треба сметани, в мене, повторюю, молоко з сметаною. Більше сметани, менше молока. Тепер сюди я додам 2 яйця, столову ложку цукру, ванільний цукор, столову ложку без горки крохмалю. І це все збиваю. Хочу поправити ще, я помилилася, не 2 яйця, а 3 яйця. Я добила ще одне яйце. 3 яйця. Наголошую, 3 яйця. Все, отака рідина у нас вийшла. Тепер беру форму, хоч вона і силіконова, але я її все одно змащую олією. Ну і все, і тепер починаю його виробляти. Сюди, сподіваюся, що влізе все. Тістом заливаю. А, забула за яблука розказати. Тут у мене 2 яблука. Ну, як обично, помила і міленько тако порізала. Це оранжеве, це була у мене пару дольок мандарини, для того, щоб не почорніло, я тако соком, але все одно починає темніти, все одно темніше.
Яблука вкусні, горді, сладкі такі.
Да, це горді, яблука горді. І тако викладаю яблучка. Яблучка будуть запікатися, вони трошки сядуть. Якраз хорошо, бачите. Так що у кого є така форма, оце пропорція, то що треба. Бачите, я боялася, ну все. Кунжутом.
І трошки кориці.
Хей.
Ух ти.
Ай-яй-яй. Візьми щіточку.
Да, щас я. Коротше, з пачки не робіть так, як я зробила. Таке красиве було без кориці, так? Я з корицею спортила.
Лиш би вкусно.
Виправляю свою помилку. Трошки нечайно сипнула більше кориці, чим треба. Я її розподілила щіточкою тако по яблукам. Зараз почистила, це вже буде третє яблуко. Не почистила, а порізала ще одне яблучко. Ось такий <laughs> колір вийшов. Для того, щоб його, скажімо, прикрити, воно буде смачно всередині. Але зараз я тонесенько ось порізала яблучко. Як його зробити? Отак, мабуть. Угу. І викладу ще яблуками. Вони запечуться, я думаю, зайвими вони не будуть. Це така, як запечені яблука, запіканка. І зараз ще по одній. Чи так воно зараз буде. В общем, займаємося творчістю. Малюємо яблуками. Ну, отак десь. І тепер ще знову посиплю кунжутом зверху. І зараз відправляю в духовку. Ну, тут треба довгенько, тому що яблучко, щоб пропеклося. Взагалі, по рецепту, опять-таки, держиться 40 хвилин при 180 градусів. На 180 градусів. Ну, і треба дивитися по своїй духовці. Все. І отак от відправляємо в духовку. Пройшло 40 хвилин, але держали ми, ні, не 40, трошки більше, десь 50. Довгенько я пробую, так от торкалася його, а воно ще було не готове. З форми вийнявся він легко. Ну, зараз будемо пробувати. Яблуко. Воно смачне, дуже смачне.
Ну, дай попробую. Вкусно.
<laughs> Ніжне, дуже ніжне. Дуже-дуже ніжне.
Дуже вкусно.
Угу.
Сразу аромат, <clears throat> вкусові це, рецептори заработали, дуже вкусно.
Кориця. Рецептори. Воно хоч і ріжеться не дуже хорошо. Ну, я зараз ще спробую другим ножом. Це я взяла ніж такий оцей, він не гострий.
А якщо взяти, як так, щоб з руки було? Ну, от яблуко це мішає, бачиш? Ні, ну цим краще ріжеться.
Ну так хазяїн одна же гострий.
Ось цим. Тут яблучка і такі от цим ножом однозначно краще.
А, може, яблуко все-таки лучше почистить, щоб шкурочки не було.
Може, можна було підчистити.
Було б лучше.
Ну, це як, ну, я пожаліла чистити, бо Гольден, тут такі класні яблука взагалі. Коротше, дуже смачно. Воно варто його приготувати. Воно дуже-дуже ніжне, смачне. Можна ставити чай. І ще хочу вам показати такий лайфхак. У <laughs> нас тушить світло, і ми чай гріємо в турочки.
Ну, воно довго гріється.
Да, але щоб добре, Юра зробив таку кришечку. Це звичайна кришка і ручка, я не пам'ятаю, від чого ця ручка.
І шухляда.
Ну, закипає моментально, тому що ж воно накрито. І ось вона так добре підійшла. І тут якраз виходить дві чашечки чаю. Так що, кому візьміть на вооруження, коли нема світла, отак от дуже швидко можна нагріти чай. А оце зробіть обов'язково. Дуже смачно, хоч ріжеться не дуже зручно, але смачно, смачне блюдо.
Ні, якщо шкурочки не буде, то буде різатися хорошо.
Дуже смачно.
Ну, готовте вкусно, це дійсно.
Угу.
Резюме, вкусно.
Ну, на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, вподобайки. Всім пока-пока.